Вітаю вас, друзі! Зрозуміло, що через події останніх днів ситуація в Кремлі напружена. І не лише в Кремлі, а загалом на Росії, тому що росіяни активно в соціальних мережах вимагають відплати. Путін десь при цьому зник, уже четвертий день поспіль його не видно. І деякі навіть російські військові, так звані воєнкори, починають нагнітати. І сьогодні, зокрема, є таке повідомлення від одного з них, що вже 4 дні Путіна немає, що немає від нього жодних заяв і звісток. Допоможіть знайти людину, можливо, щось з ним сталося. Але деякі росіяни пишуть про те, що, можливо, Путін косить під Сталіна, його косплеїть, адже Сталін у 41-му році в червні також десь зник і певний час його не було. Проте Кремль поки мовчить, але сьогодні знайшовся Медведєв. Він, з одного боку, почав погрожувати Україні, а з іншого боку вирішив розкритися. Сьогодні ЗМІ повідомили, що Медведєв зізнався, що перемовини у Стамбулі Росії потрібні для миру, а для повної перемоги. І не дарма в попередніх випусках я акцентував увагу на тому, що не дивлячись на те, що ми дивимося на Медведєва як на такого так званого кремлівського шута, що насправді він займає посаду, він знаходиться на посаді заступника голови Радбезу РФ. Він колишній прем'єр-міністр, колишній президент Російської Федерації. У нього, хоч, можливо, немає такого безпосереднього впливу на прийняття рішень, але тим не менше він знаходиться в Радбезі. І до його усіляких заяв, неважливо на яку там голову, чи після чарчини, чи другої, до них відносяться серйозно на Заході. І, зокрема, видання Reuters міжнародне повідомило, що Медведєв заявив, що Росія прагне перемоги, а не компромісу у переговорах з Україною. І є вже повідомлення від американських сенаторів, зокрема від сенатора Грема, який написав так: «Вітаю пана Медведєва з рідкісним моментом чесності, який висловила російська пропагандистська машина. Я вдячний вам за те, що ви дали світові зрозуміти, що Путін і Росія зовсім не зацікавлені в мирі». Також є заява з України від нашого МЗС вустами Кислиці, який в соціальній мережі X написав таке: «Якщо ви смертельно наївні або корисний ідіот, і ви ще вірите, що Москва діє сумлінно, подивіться на сьогоднішню заяву заступника голови Радбезу Росії». І зважаючи на такий пост від Кислиці, і особливо на те, що деякі американські експерти прямо кажуть, вони не кажуть, а називають президента США Трампа корисним ідіотом Путіна, то це натяк такий від Кислиці чи що, але тим не менш. Проте повернімося до Медведєва і до його погроз Україні. Сьогодні російські пропагандисти так що виділяють такі цитати Медведєва роблять. Все, що повинно підірватися, буде підірвано. І такий натяк, що в Україні має щось статися. Але сталося сьогодні з тимчасово окупованим Кримом і з незаконно побудованим Кримським мостом. Сьогодні уже після обіду з'явилось повідомлення від нашої Служби безпеки України, що СБУ втретє вразила Кримський міст, і цього разу під водою. Агенти СБУ замінували опори цього незаконного об'єкта. І сьогодні, без жодних жертв серед цивільного населення, о 4:44 ранку перший вибуховий пристрій був активований.
Звісно, немає такого якогось ефектного відео, тому що під водою був вибух. Є певні такі наслідки, ось ви бачите на цій фотографії, на цьому скріні, але про щось таке серйозне поки зарано говорити. Щодо окупантів, то вони вже десь під вечір відновили роботу мосту, але ще не відновлена робота залізничного мосту. Тому очікуємо новин. Звісно, в соціальних мережах українці почали публікувати такі меми. Ми бачимо такий мем з головою СБУ Малюком, який дивиться на незаконно побудований Кримський міст, меми з вантажівкою в воді. Але щодо цього незаконно побудованого Кримського мосту, на жаль, деякі країни Європейського Союзу допомогли його побудувати, зробили і проєктну документацію, повністю зробили проєкт. На жаль, це сталося, і проблема знищити цей міст. Тим не менш, я хочу підкреслити, що українська розвідка отримала технічну документацію щодо цього Кримського мосту, і про це було повідомлено 16 червня 2022 року. І, до речі, ця технічна документація всім доступна в інтернеті. <laughs> Сайт не на сайті ГУРу, а взагалі є посилання на новині на сайті ГУРу. І ця документація повністю достатня для того, щоб зрозуміти, що, куди, як бити, що робити. Тому наші спеціалісти, експерти, звісно, знали, що роблять. Очікуємо новин, можливо, буде достатньо цього вибуху, а цілком можливо, що все тільки починається. Адже голова СБУ як заявив, що агенти СБУ замінували опори цього незаконного об'єкта, і сьогодні вранці перший вибуховий пристрій був активований. Звертаю вашу увагу на перший вибуховий пристрій. І ще щодо операції СБУ, щодо операції «Павутина». Сьогодні після обіду з'явилася інформація станом на 16:00 від нашого Генштабу, який оновив втрати окупантів. І в цілому він підтвердив, що було пошкоджено і знищено 41 літак. Деякі в коментарях українці задають питання, а де ж відео, хотілося бачити якісь докази, ще щось. Є повідомлення від наших журналістів, які підтверджують, що бачили щонайменше, що два літака, наприклад, А-50, це літаки дальньої радіолокаційної розвідки, були збиті безпілотниками, що безпілотники FPV приземлилися безпосередньо на радарні куполи, перш ніж вибухнути. Тому очікуємо, що новин, цілком можливо, ще будуть відеоматеріали різні, і що ще буде що подивитися, і ще емоції будуть. А тим часом лунають гучні заяви з Кремля. Сьогодні пролунала заява від Журової, від депутата з Комітету міжнародних справ, яка заявила, що цей удар, який був здійснений щодо незаконно побудованого цього об'єкту Кримського мосту, що начебто Україна таким чином атакує Росію і тисне на неї на перемовинах. Загалом щодо перемовин, то сьогодні Пєсков заявив, що не потрібно очікувати таких швидких проривів від перемовин України та РФ, що все буде поступово. І не лише Пєсков, є заява від Слуцького, це керівник Комітету Державної думи з міжнародних справ, який заявив, що рух до стійкого припинення вогню, що він продовжується, і що в третьому раунді чи на третьому раунді перемовин Україна та РФ будуть про це говорити. Таким чином, Кремль що продовжує робити? Маніпулювати, затягувати час і надалі влаштовувати шоу для Трампа.
Є ще заява від Пєскова, який відкинув зустріч Трампа, Зеленського і Путіна найближчим часом. Пєсков вкотре заявив, що Путін відкритий до такої зустрічі, але, відверто кажучи, найближчим часом навряд чи це вийде. Щодо загалом Трампа, я хочу сказати, в попередньому випуску я цитував деякі заяви від руху МАГУ, від руху МАГА, трампівського руху, від, зокрема, ідеолога. І судячи з заяв, їх проаналізував, вони, самі трампісти, хочуть дружити Російську Федерацію. Вони розглядають її як рівного так званого партнера, що потрібно домовлятися, тому що Російська Федерація має значний стратегічний арсенал, і що навіщо начебто США ця Україна. І взагалі жодних заяв, якихось повідомлень щодо Будапештського меморандуму, щодо зобов'язань Сполучених Штатів Америки. Цілком можливо, що і Трамп так сам думає. Не потрібно цього відкидати, щоб він зацікавлений в тому, щоб дружити з Росією, що як це було ще в радянські часи, адже в часи ще навіть холодної війни офіційно що було? США та РФ, вони фактично, не РФ, а Радянський Союз, вони вирішували все у світі. Так, були певні такі конфлікти через проксі країни, так, були якісь моменти певні напружені, але в цілому були суцільні договорняки. І Трамп, судячи зі всього, вирішив, що було те саме, відірвати Росію від Китаю, далі якось торгувати, якісь взаємовигідні проєкти, наприклад, те, що стосується Північних потоків 2. Адже міжнародні ЗМІ писали, що Трамп зацікавлений в тому, щоб відновити їх роботу, і щоб американські фірми вклали гроші в їх відновлення, і щоб саме США, американський бізнес, заробляв на транзиті російського газу в Європу, і щоб Сполучені Штати Америки натиснули на Європейський Союз, на Німеччину, щоб вони надалі купували російський газ. Але канцлер Німеччини Мерц прямо сказав, що він зробить все, щоб робота північних потоків не відновилася. Але якщо вже є заява від канцлера Німеччини, якщо вже є такі повідомлення в міжнародних ЗМІ, то про що це говорить? Що Трамп цілком можливо так і думає, як це помиритися з Росією, як це взаємовигідно працювати, як надалі в лапках дружити. А щодо України, то він, на жаль, не видно, що він відчуває якихось зобов'язань. Але добре, що працює тиск. Я хочу підкреслити, адже сьогодні російські пропагандисти, вони цитують заяви від експертів своїх російських про те, що двопартійна більшість в Сенаті здійснює, чинить тиск на Трампа. Чи тиск досить серйозний, тому що вже є більшість, і більшість може прийняти законопроект про жорсткі санкції. Але щоб законопроект прийняти і зобов'язати Трампа, потрібно, щоб проголосував Сенат, це верхня палата представників, а також Конгрес, це нижня палата представників. У Трампа є більшість в нижній палаті представників в Конгресі, там людина на чолі Конгресу, спікер Майк Джонсон, він дуже підтримує добрі відносини з Трампом. Не факт, що нижня палата представників проголосує, але тим не менш, тиск на Трампа є. І як пишуть російські експерти, заявляють, що Трамп й надалі не бере на себе жодних зобов'язань щодо тиску на Росію. Тобто Трамп всіляко намагається відсторонитися і утримує цей натиск.
Є заяви з Білого дому, я не знаю, чи варто взагалі їх цитувати, тому що там майже щоденно заявляють, зокрема сьогодні, що Трамп може посилити санкції проти Росії. І що далі? Він і міг їх посилити ще з першого дня. Уже декілька місяців пройшло, і ми не бачимо реальних дій, жодних дій немає. Але Москва називає чергові так звані умови щодо третього раунду переговорів. Перша умова – це повна відмова України від атак на зразок ударів по стратегічних аеродромах. І друга умова – це дотримання запропонованої Росією запропонованого перемир'я тривалістю 2-3 дні на окремих ділянках фронту. Таким чином, як це потрібно розуміти? Нам потрібно на деяких ділянках фронту трошки провести перегрупування, десь якісь боєприпаси підвести, підготуватися для того, щоб наступати. А Збройні сили України б'ють і вражають, і не дають російсько-окупаційній армії провести відповідні маневри перегрупування. Україна це не погодиться, очевидно. І те, щоб Україна перестала бити по російських військових об'єктах, це взагалі що за так звані умови? Ще один так званий меморандум чи що? Але щодо загалом ситуації в Україні є у нас дві добрі новини сьогодні. Перша новина – це те, що стосується обходу санкцій, що Верховна Рада сьогодні підтримала новий закон. Наші ЗМІ пишуть про підтримку нового закону, але він прийнятий лише за основу, тобто має бути ще друге читання. І щодо цього закону потрібно сказати, що за обхід санкцій тюрма або мільйонні штрафи. І це стосується не лише підсанкційних осіб, а стосується суб'єктів правопорушення і третіх осіб, тобто тих осіб, які будуть відповідно задіяні в різних схемах. Чому я кажу про те, що це добра новина? Адже виявляється, і, наприклад, я такий один приклад наведу, який був нещодавно, 2 тижні тому, 14 травня, наші ЗМІ повідомляли, що, зокрема, компаніям з орбіти підсанкційного Єрмолаєва поновили всі дозволи на користування надрами. Виявляється, він переписав на свою дочку, на свою сім'ю ці підприємства, і таким чином дозволи далі працює все начебто нормально. І знайшовся нотаріус, а саме нотаріуска Людмила Русняк, яка здійснила правочин, а невдовзі повідомила Мін'юст, що її ключами до реєстру скористалися треті особи. Але вже в травні 2024 року після скасування цієї зміни дозвіл знову заблокували. Тобто нотаріус якийсь певний каже, а це не я, я нічого не робила, просто мій ключі хтось скористався, якісь невідомі особи, і ось ми переоформили підсанкційного олігарха якогось там Єрмолаєва чи іншого, ось на його дочку, на сім'ю, а до чого тут я, і розводить руками. А зараз, дай Боже, що законопроект приймуть, відповідно буде покарання і третіх осіб, які були пов'язані в тих чи інших схемах, щоб вони потім не розводили руками, як деякі нотаріуси. І для розуміння того, що відбувається в Україні. На жаль, в Україні навіть після початку російсько-української війни зберігалася феодально-олігархічна система.
Що таке олігарх? Олігархи не лише всеукраїнського масштабу, вони є регіональних масштабів, навіть місцевих масштабів. І олігархи, якщо навіть брати регіони, якісь в обласних центрах, там свої місцеві князьки, феодали, вони ж мають зв'язки і з державними службовцями, нотаріуси, там приватні свої армії. Це все дуже серйозно. І коли приймаються, наприклад, певні рішення щодо санкцій стосовно будь-якого з олігархів, то що ви думаєте, у нього не знайдеться якийсь там суддя, на який він має вплив, чи якийсь нотаріус, який потім буде розповідати, що хтось скористався незаконно його ключами до реєстру, чи це не він, чи ще щось. Все у них знаходиться. Тому такий закон потрібно приймати. І якщо санкції введені, якщо є рішення керівництва держави, є рішення РНБО, є указ президента України, то санкції мають працювати. Ще що потрібно сказати, на чому ми закінчимо цей випуск, що президент України Зеленський зробив певні зміни в командуванні Збройних сил України. Зокрема, він назначив Мадяра командуючим сил безпілотних систем. Призначив саме Роберта Бровді, а Мадяр – це його позивний. Новина добра. Ми знаємо, що Мадяр починав фактично з нуля. Він створював 59-й бригаді таку групу безпілотних систем. Потім ця група доросла до умовної роти, потім уже офіційно до батальйону, потім він вже став командиром окремої частини, потім полку, потім бригади, зараз він командує бригадою. Тобто є у нього потенціал для того, щоб йти на вищі і вищі щаблі, вміє організовувати роботу, вміє масштабувати. І зараз він доріс до посади командуючого сил безпілотних систем. Добре, що у нас так можна зробити кар'єру, що не лише ті люди, які, наприклад, служили в армії, у яких папа, мама, генерал, ми знаємо ці анекдоти, коли <clears throat> син питає батька полковника, чи стане він генералом, а як батько відповідає? А у генералів свої діти. Але ні, ми бачимо, що Мадяр з нуля після мобілізації фактично дослужився вже до генеральської посади. Звісно, звання генерала дає президент України Зеленський. І не всі полковники, які перебувають, чи старші офіцери перебувають на генеральських посадах, отримують. Але віримо в те, що все буде добре і що ефективність сил безпілотних систем підвищиться. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.